Чому прорив ЗСУ став найбільшим вторгненням в Росію з часів Другої світової війни? Чи може Україна зараз захопити Курську атомну станцію? Чому Зеленський відмовився розкривати деталі операції союзникам і що пише західна преса про вторгнення в Росію? Вітаю, друзі! Я Віталій Гарнов. Сьогодні з вами поговоримо про війну, яку Путін розв'язав проти України, а вона бумерангом повернулася на землю агресора. Аби підтримати мене та розвиток україномовного Ютуба, підпишіться, так нас стане більше, і починаємо. Головна новина тижня – це прорив Збройних сил України у Курську область Росії. Тож давайте про це детальніше поговоримо, бо вже з'явилися деякі подробиці і аналітика від українських та західних ЗМІ. В чому ж унікальність прориву? Україна неодноразово вже перетинала кордон з Росією з початку повномасштабного вторгнення російської армії. Це були таємні операції розвідки, запуск безпілотників, що били по аеродромам, і неофіційні рейди російських добровольців. Але вперше в історії, як відзначає, наприклад, агентство Bloomberg, з часів Другої світової війни відбулося таке вторгнення на територію Росії. Чому те, що сталося, незвичайний рейд на територію ворога? Вперше сотні українських військових в офіційній формі за підтримки бронетехніки та іншого важкого озброєння буквально прорвали російський кордон у Курській області Росії. Якраз на тій ділянці, яка межує з Сумщиною, яку весь час обстрілює російська армія, убиваючи цивільне населення. Як пише Радіо Свобода, українські підрозділи взяли під контроль до вихідних від 300 до 600 квадратних кілометрів російської території і більше двох десятків населених пунктів. Просто для порівняння, це більше, ніж за весь український контрнаступ. Давайте зазначимо, те, що зробили українські військові, стало абсолютною несподіванкою для армії Росії і режиму Путіна. Оборонні сили всередині Росії були захоплені зненацька і практично не чинили опору українцям. Тільки подумайте, країна, яка в розвідку вкладає сотні мільйонів, навіть мільярдів, проспала накопичення сил і прорив кордону. Цей епізод, як пише Bloomberg, показав крихкість оборони російських кордонів. Також підняв бойовий дух українським військовим та підірвав образ диктатора Путіна як захисника простих росіян. Тож війна, яку він розпочав проти України, дедалі більше поширюється на Росію. Україна прямо зараз показує американським та європейським союзникам, що вона здатна витіснити агресора і вона не боїться це робити. Це новий аргумент для посилення підтримки. Є ще декілька важливих речей, які варто проговорити. Як пише українське видання «Уніан», ЗСУ в перші дні не тільки швидко зайшли до Курської області, але й могли взяти під свій контроль стратегічний газопровід до Європи. Станція Суджа в Курській області, саме через неї Росія подає газ в українську газотранспортну систему та до Європи. Тобто російська армія, яка себе вважає другою у світі, не здатна захистити стратегічний об'єкт.
Бажаю здоров'я з міста Суджа. Новини у нас такі. Місто контролюється Збройними силами України. В місті спокій, всі будинки, всі міста цілі. Стратегічний об'єкт «Газпром» В місті Суджа контролюється 99-м механізованим батальйоном 61-ї окремої степової бригади. Всім мирного неба!
Слава Україні!
Це, безперечно, важливий сигнал, але далі ще цікавіше. ЗСУ наблизились менше ніж на 100 кілометрів до Курської атомної електростанції. Там, мені здається, навіть встигли змиритися з думкою про можливу евакуацію. І тут же виникають логічні питання: чи може Україна захопити Курську атомну електростанцію? Наприклад, ті ж російські воєнкори вважають, що Україна хоче захопити Курську атомну електростанцію як крок у відповідь на окупацію Росією Запорізької атомної станції України. Інша думка, такий сценарій малоймовірний. Як пише видання «Економіст» з посиланням на свої джерела в українському генштабі, начебто цього не станеться, бо доведеться долати шлях у 80 кілометрів і потім закріпитися невеликими силами. І ще одне. Саме в Курській області стався унікальний випадок сучасної війни. Українським FPV-дроном було збито російський вертоліт Мі-28. Дрон СБУ просто направили в задній гвинт ворожої машини, і вона впала. Ще раз. Ви тільки собі уявіть, дрон за кілька тисяч доларів множить на нуль техніку ворога за мільйони. Ще один цікавий факт є щодо планування операції. Україна про плани операції не стала попереджати своїх союзників. Тобто цим показала, що союзників вона цінує, але в деяких питаннях орієнтується лише на себе. Скандалу не сталося. Представники США та ЄС публічно визнали, що Україна має право захищатися у такий спосіб. Яка ж була реакція Путіна на українську операцію? На початку він обрав, здається, свою улюблену тактику і намагався зробити вигляд, що нічого незвичайного не сталося. Жартував про відпустку з чиновниками і так далі. Потім звернувся з заявою про широкомасштабну провокацію. Путінські генерали відзвітували, що зайшов український батальйон до 1000 чоловік, але в РФ все під контролем. Доки вони твердили, що все під контролем, жителі міста Суджа записували звернення, що Путіна обманюють і їх кинули російські військові, а чиновники не організовують евакуацію. Тож, які можуть бути цілі заходу Збройних сил України на територію Росії? Хочу одразу зазначити, ані Міністерство оборони України, ані президент України Володимир Зеленський про це досі нічого детально не говорить. Тож ми можемо говорити лише про припущення деяких аналітиків. Перший варіант: цією операцією Збройні сили України намагаються відвернути російські збройні сили від наступу на Донеччині. Росії банально доведеться вирішувати, з яких позицій знімати живу силу і техніку, аби повернути її до Курської області. Другий, як пише видання «Телеграф», такою операцією Україна може створити відчуття хаосу і небезпеки у головах росіян, особливо в прикордонних регіонах. А далі це може призвести і до незадоволення режимом і диктатором. І третій варіант, коли українським військовим вийде закріпитися на російській території, то в перспективі ця територія може бути обміняна під час майбутніх переговорів. А який же висновок з цієї операції Збройних сил України можна зробити вже зараз?
Російська територія виявилась менш захищеною, ніж те, як росіяни укріплюються на тимчасово окупованих територіях. Також агресивний режим Путіна, що розв'язав війну проти сусідньої України, у підсумку приніс її на свою землю. На цьому все, друзі. Якщо вам було цікаво, то обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк та залишіть коментар. Я Віталій Гарнов, бережіть себе та любіть Україну.